Ваня ретельно записує та підраховує виручені від продажу саморобних браслетів з резиночок кошти.
З 5 до 30 гривень.
Хлопчик стоїть тут, у центральному парку міста, з єдиною метою – назбирати коштів для допомоги постраждалим на Херсонщині. Це була власна ініціатива дитини.
Я побачив новості, побачив, що в Херсоні людей затопило, і вирішив продавати браслети, щоб допомогти там людям. І мама, і Маша допомагали. Я не скажу, що довго і важко, бо якщо знайти легкі відео, то і самому буде легко. Ну, я дивлюся відео і думаю, які кольори краще всього підібрати.
Мама Івана, знана у місті майстриня Тетяна, розповіла передісторію виготовлення браслетів та про те, як підтримує ініціативу сина та допомагає йому у виготовленні браслетів, коли малому щось незрозуміло.
Ну, Ваня козак, в нього там сережка є, і чуба він одращує оселедця, а зав'язувати його Машиними резинками не камільфо. Поэтому згадали, що є такі круті резиночки, коли Ваня народився, у мене двоюрідна сестра, ми в'язали такі браслети їй. І от ми купили ці резиночки зав'язувати. І колись сидимо, сміємося, я кажу: "Ваня, ти знаєш, що з них можна браслети робити?" "Які?" Я кажу: "Ютуб тебе в помощь". Він відкрив Ютуб і пішло. Це чисто дитяча ініціатива. Взагалі це без мене, я тут тільки як наглядач. Просто аби вони не розбіглися і аби раду дали, а так я просто присутня там окремо десь вдалі. А так вони самі плетуть. Єдине, що просять трошки там підказати, допомогти. І, ну, мама і папа спонсори резинок. І Маша підхватила, і Маша робить також. Ну, вона не така посидюча, як Ваня, а вона трошки поробила, кинула, прийшла і потім теж поробила. Ну, в принципі, вони роблять це самі. І сказали, що будемо збирати на ЗСУ. Тоді подумали, подивилися новини і кажуть: ні, в Херсоні люди лишилися, їм нема куди дітися, їм нема що їсти, що пити. Поэтому, мама, будемо збирати на Херсон. Каже, можна піти в парк? Дощ іде, лупить, неділя. Я кажу: ні, Ваня, сьогодні не можна. Ну і в понеділок вони вже не питали, можна чи не можна, вони пошли, збирай речі, ми пошли.
Ваня говорить, що дехто купує браслети та брелки, а є й такі люди, які просто дають кошти, аби підтримати постраждалих. Захар, ідучи через парк, вирішив придбати браслет у синьо-жовтих кольорах і цим підтримати херсонців.
Я вирішив придбати браслет за 10 гривень, щоб допомогти людям з Херсону.
Іларія прогулювалася парком разом з мамою і теж вирішила долучитися до гарної справи.
Багато людей і тварин постраждало, і тому треба збирати кошти, щоб їм допомогти. Я подивилася і подивилась, і який найгарніший, і вирішила, що цей браслетик Буде найгарніший і він найкращий.
У Вані ще ціла коробка резиночок для виготовлення браслетів та брелоків. Та й завзяття, аби їх плести, у хлопчика вистачає. За 2 дні йому вдалося зібрати більше 500 гривень. На цьому він зупинятись не збирається. Говорить, що стоятиме у парку стільки днів, скільки треба, доки не продасть всі вироби. Тож долучитися до гарної ініціативи наполегливого хлопчика можуть всі бажаючі.